Ви представляєте інтереси
Дуркуш Іван Іванович.
Івана Івановича, да?
Так.
А його неявка причина?
Е, наскільки мені відомо, він відряджений.
Поважна причина. А решта не знаєте.
Не знаю, невідомо мені.
Так. Представник позивача надав суду заяву, де просить. Ага. До банку надійшла заява пропозиція від позичальника про мирне позасудове врегулювання спору. Тому е, дана пропозиція розглядається банком на даний час. Е, просять надати час для врегулювання спору. Ваша думка?
М, Підтримую клопотання позивача про відкладення розгляду справи для надання можливості сторонам урегулювати спір в позасудовому порядку.
Прошу сідати. Заслухавши думку представника відповідача, суд приймає ухвалу відкласти розгляд справи. Погоджуємо дату розгляду.